Ми зафіксували передислокацію в район Покровська важких вогнеметних систем ТОС-1А «Солнцепьок». Це термобарична зброя. Її використання в умовах міської забудови заборонено, враховуючи, що це зброя невибіркової дії. Випалює все живе. І в першу чергу це загроза цивільному населенню, яке залишається на тих територіях. Мовиться про те, що ці ТОСи вже використовувалися під час боїв за Попасне, Маріуполь тощо. Тобто окупанти, я ще раз підкреслю, свідомо йдуть на порушення норм і правил ведення війни. Тактика випаленої землі. Подивіться на ті згарища, які залишилися від українських Бахмуту, Соледара, Авдіївки, Попасні та їх перелік сотні українських міст, які фактично стерті з лиця землі. Зносять взагалі повністю місто або населений пункт, щоб унеможливити активну оборону Сил оборони України, щоб не було за що зачепитися, бо бої в міській забудові – це бої високої інтенсивності, які відповідно призводять до чисельних втрат особового складу противника. Для розуміння, шановні українці, бої в Бахмуті 9 місяців тривали, втрати окупантів до 100 тисяч. І щоб не повторювалося таких подій і, відповідно, такої чисельної кількості втрат, вони просто знищують. От в цьому тактика і полягає. Спочатку виходить цивільне населення, а потім вже працюють і каби, і стволка, і реактивна артилерія, і від населених пунктів залишається просто груда каміння і все.